Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І ми сьогодні працюємо на вулиці. Будемо чистити ось цю клумбочку, яка у нас крайня перед парадним входом. Треба постригти рослинки на ній. І також, якщо встигнемо, я дуже на це сподіваюся, займемося ось цим шматочком. Тут також позаростало усе досить рясно. Ми ще не формували наш тис, наш кипарисовик, ось цю тую східну. Це все треба терміново стригти, щоб воно мало гарну щільну форму. Постригти ось цей кущ звіробою ґрунтопокривного. Тому займемось цим, але пізніше, коли мама повернеться з роботи ввечері, будемо це робити. А зараз я, як обіцяла мамі, займуся ось цією діляночкою з молодилами. Тут були розсаджені молодила початково, коли рослинки були зовсім маленькі. Я вам ставлю фото цієї краси, як тут виглядало усе. Але зараз у них вже відпала необхідність, вони не потрапляють на сонце, ну точніше сонце на них не потрапляє, тому вони тут не такі, як потрібно, загущені. Багато рослин ми брали на продаж звідси. Ось там плететься вербейник монетчатий, його ми залишимо на цій ділянці. А я зараз повикопую усі молодила, приготувала інструменти різні, порозкладаю їх в окремі ємності, і з них будемо вже в інших місцях формувати цікаві якісь композиції.
Ну, друзі, цю частинку я вже вичистила. Ось, бачили, як я під ялівцем чистила. Не буду туди лізти, тому що дуже поколола руки. Він колючий, під барбарисом. Тут усе чистенько вже до підніжжя туї. Назбирала поки три види. Ось це такі дві ємності з павутинними молодилами. Вони набагато симпатичніші, ніж <laughs> зараз виглядають, хоч вони тут і живенькі, але мають бути набагато кращими. Будемо розсаджувати, показувати. Це такі мармурові, сірі молодила, теж гарні дуже. І ось ці взагалі мають бути трубчатими, якщо я не помиляюся. Вони зростають такими закрученими листочками трубчатими, але вони були у самого підніжжя барбариса і під самим ялівцем, тому вони не зберегли своєї декоративності. Якщо там ще щось живеньке знайдеться, то обов'язково розсадимо, також будемо вирощувати і на продаж, і на дачу ми хочемо частину забрати, тому знадобляться. І так, ось так я розклала перед собою молодила, які я нашкребла на нашій клумбі піднятій. І поки ще не вечір, поки ще мама не повернулася, трошки займуся їх чисткою. Показувати весь процес я не буду, тому що досить багато є відео про те, як чистити молодила. Ось, наприклад, щоб таке взяти, є рослинка досить стара, у неї є внизу, ось тут, бачите, таке сухе листя, його потрібно обчищати. Корінь залишаємо і, в принципі, рослинка готова для посадки. Є такі суцвіття перецвівші, я їх вже викидувала при викопці відразу. Десь ще, якщо знайду, покажу, можливо, у відео. Їх ми викидуємо відразу, чи, наприклад, ось, бачите, це кореневище від старої поділки, яка вже відквітла, і тут дітка залишилась. Дітку треба від'єднати, старе кореневище викинути. Ось так. Зараз переберу ці молодилка. Я не буду роз'єднувати великі сімейства, їх дуже зручно саджати з такими кочками. Ну, не те, щоб зручно, це і красиво виглядає. Якщо вже один на одного поналазили, можна трішки роз'єднати. Але дуже гарно, коли саджаємо ось такою ось відразу кочечкою в одне місце, тому усі роз'єднувати я не буду. Спробую якось обережно це все почистити. І вам краще у відео покажу вже, як ми будемо займатися стрижкою рослин на піднятих клумбах на вулиці.
Так, мама повернулася вже з роботи і почала працювати на клумбі. Тому я вам показую, ялівець ми обстригаємо лише трішки, ми не обмежуємо його гарні розкидісті гілки ось тут. Вони нам подобаються. Але оскільки посадка дуже щільна, то доводиться його обстригати в сторону барбариса і в сторону іншого ялівця Blue Star. Ось так зовсім злегка його ми підстригли. Ось гілочки будемо вкорінювати, хочемо на дачі такий мати. Десь посадимо його там, де йому буде багато простору, і не будемо взагалі обмежувати, бо дуже подобається нам саме така форма його розкидиста, коли оці от гілки стирчать такі неймовірно гарні, жовті. Відкрився блакитний Blue Star. Ось, бачите, який гарний стан зараз у нього. Не те, що навесні був. І мама перебралась вже до барбарису, який теж дуже симпатичний восени стає. Ми його не сильно тут стрижемо, лише так оголяємо трішки низ, щоб не заростало дуже, щоб провітрювалося. І де-не-де прибираємо старі гілки, які вже недоречні, які вже псують картину. І так, оскільки наша туя, вона вже виросла дуже широка, ми завжди її обрізали лише гілочки такі лишні. Ніколи не пристригали їх ось так, як мама зараз робить. І вирішили зараз саме спробувати такий спосіб стрижки. Можливо, вона буде набивати крону тоді більше, така густитися, і не буде такою широкою. Бо взагалі вона дуже красива, але вона лізе в паркан ось тут, бачите, вже. І ми не знаємо, як буде далі. Не хочеться її обмежувати повністю в рості, тому що тут, в принципі, ну, нічого їй не заважає, вона не заважає нічому. Просто потрібно, щоб вона була тоньша. Тому будемо отак пробувати пристригати. І так, вийшло в нас ось таке гарненьке деревце. Ось бачите, як від паркану забрали гілочки. Вперше стригли, дуже задоволені, що все ж таки наважились на це. І жаліємо, що не стригли раніше машинкою її. Можливо, крона була би трішки густіша, але взагалі це такий сорт, бачите, що вона приплюснута трошки по бокам, і ми її рівняємо тепер, щоб вона була однакова зі всіх сторін. Ось. Дуже симпатично.
Хай відростає. На наступний рік будемо вже крону ще звужувати зверху. Поки що там не дуже чіпали, щоб вона була все-таки конусна. Ось так. Зараз сміття позбираємо і йдемо на наступну клумбу. Тепер прийшли стригти наші хвойні деревка тут. Підпишу вам зараз ось їх назви, бо усі не пам'ятаю. Тис, кипарисовик, туя східна і ялівець. Ось зараз підпишу на відео. Ялина також має сорт, <laughs> не пам'ятаю який, підпишу. І її ми не застригаємо. Це єдине, яке залишається у своїй природній формі. З тиса будемо щось творити красу. Кипарисовик будемо конусом стригти, щоб він кустився. Це такий самий кипарисовик, як ось цей високий голубий. Тому нам потрібно, щоб він був вже з дитинства стрункий. І туя східна яйцеподібної форми, будемо їй просто придавати ще більше таку густішу, набитішу крону робити. Оголили ніжку нашій красуні. Так красивіше з нашої точки зору, і зараз будемо придавати їй форму. І так, вчора ми встигли ввечері лише достригти цю нашу туйку східну. Ось таке в нас вийшло яєчко. Трошки такий гострий кінчик залишає, мені так більше подобається. Ось. І зараз приступаємо до стрижки цього кипарисовика. Ми не хочемо, щоб він дуже великий тут зростав, тому що ви самі бачите ситуацію. У нас тут клумба невеличка зовсім, а він багатоствольний і росте, так само, як і той в нас. Там ми залишали десь 4 чи 5 стволів, а тут ми думаємо, що треба їх всі прибрати і залишити один центральний. Ось, тому мама зараз буде стригти їх. Розуміємо, що він зараз буде зовсім голенький і такий нещасненький, але це нічого, він наросте, гілочки ці швидко наростуть, і вже в наступному році будемо мати таку гарненьку високу колону.
Якби зробила це трішки раніше, можливо, то він би відразу ріс пишний, але насправді не знала, що тут буде, яка тут буде клумба, і відразу якось не думали про це. А ось зараз так вирішили кардинально зробити йому стрижечку. Відразу обстригаємо ніжку, трошки піднімаємо крону, тому що він буде рости дуже високим, міцним, і нам більше подобається, коли такі рослини зростають на невисокому хоча б штамбі, щоб була видна ніжка. Тому ці маленькі гілочки забираємо, і деревце не буде тратити сили на їх вирощування, а буде вже нарощувати крону гарненьку і пишну. Так, наші дорогі підписники, до вас є таке питання. Ми ще дерева не застригали, ну, кипарисовики саме ось так от щільненько, щоб вони зростали. Ми тут подивились на це деревце зі всіх сторін, і воно прям так проситься спіралю постригтися, але ми якось не знаємо, чи наростить воно цю густу крону, якщо його застригати. Бачите, є такі прям спіраль. Ось її видно дуже-дуже добре. То ми хочемо запитати, чи є в когось досвід стрижки спіралі саме з кипарисів, не з туї, а з кипарисів. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вийде в нас спіраль, якщо ми зараз закладемо таку форму. І раптом що будемо пробувати? Бо дуже давно хотіли собі якусь спіральку мати, а тут вона буде просто неймовірно виглядати, якраз колона тут потрібна така. І так в нас залишилась наша найскладніша рослинка, це наш тис. Ми його взагалі не чіпали. Він зростає <laughs> цікавими формами. Бачили в інших людей, як вони формують, що оголяють стовбури, роблять якісь шапочки з ними. Ну, зараз будемо дивитися, що ми придумаємо з цим тисом. Поки мама оголяє низ нашого тиса, я вам хочу показати, дивіться, чому він називається тис ягідний. Бачите, які гарні він плоди дає, такі бусинки. Взагалі, дуже-дуже гарні.
Поки ми вирішили залишити три гілки, оголити низ, і побачимо, що з них можна зверху сформувати. І так, будемо пробувати все ж таки виростити такі кульки на гілочках. Бачила вже в когось, як тис ягідний стрижуть в такій техніці. Думаю, що вийде.
То що, цю обрізаю?
Ось зараз дивимось, да. Ну,
Чи хай дві поки буде?
та ні, дві точно ні. Зараз подумаємо. Хочемо ту маленьку залишити, на ній вже буде кулька. Ми будемо її формувати низько. А тут виберемо зараз якусь, де вище буде в нас кулька. Або одна, або друга. Ну що ж, ось так ми постригли наш тис. Ось, по ідеї, усі доростуть кульки до ось таких плюс-мінус розмірів. Ми будемо їх застригати, щоб вони кустилися більше. І ось ми залишили, заклали, скажімо так, ці кульки. Тут одненька, тут має бути ще одна. Ось цю гілочку бокову ми хочемо трішки відпустити далі, щоб вона, ну, трішечки вища була. І ось там буде сама висока. Ось, сподіваємось, що наша ідея вдасться, що тис закуститься. Він гарно наростає, особливо після стрижки. І тоді вже будемо мати якісь гарні топіарні форми, тому що, звичайно, коли всі деревцята маленькі, то вони дуже симпатичні, і їх шкода стригти. Але коли вони виростають величезні, ну, то з ними вже немає що робити. Доводиться щось таке придумувати. Тому знаємо, що дуже все кардинально змінили, і багато хто напише, на що так знущатися над цими рослинами. Але ми на перспективу працюємо, тому що знаємо, що ці дерева виростуть от таке, і потім не достанемо навіть їх. Тому не судіть нас строго, а дивіться у майбутнє. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб нові відео наші не пропускати. І до нових зустрічей, друзі!